Рози. Такі гарні. Так. Там, бачу, олію продають. Покажу вам.
А якщо берете п'ять літрів, вісімдесят п'ять кожна літр.
Добрий день. Холодного, гарячого віджиму.
Добрий день. Яку вам? Бо тут ще є трохи менше, більше.
То, то, то вистачить поки що.
Е, три, сто тридцять і сто тридцять, двісті шістдесят.
Різна олія, яка хочеш.
двісті шістдесят.
Обліпихи, горіхова, кукурудзяна, чорного кмину, гарбузова, конопляна, розторопша, кунжутна, льняна,
Добрий день. Ага. Добре, добре, зараз хвилиночку.
мед, приправи різні, бачите, сушені до харчо, до супів, до чанахів, до борщу, цибуля сушена. Такий мікс різних. Багато всього є, про все і не розкажеш. То видно чаї,
Дуже вам дякую. Дякую вам теж. Приходьте ще.
суміш перців, баночки. От бачите, насиплять вам любу баночку. <laughs> Яку ціну льняна олія?
Ляна по сто п'ятдесят. Є така лікувальна і є така пахуча.
Ага, ага.
До салатів.
А медок ваш по чому?
Е, по сто десять і по сто.
Дякую.
Є квітково-липовий і майовий.
А соняшникова олія?
Соняшникова літра дев'яносто, е, дво, е, і там дев'яносто. Та просто до жарення можна, а та тільки до салатів.
Ага. До салатів.
А ту, що я взяв, до, до жаря йде, так?
Угу. Дякую. Гарно продати вам.
Та до жарення, так.